Отже, сьогодні ще 10 коробок, і ми вибрали нову тему – подарунки після 30. Ну, знаєте, є от така тема, що після 30 життя змінюється в інший бік. І ти живеш уже ближче до смерті. Але подарунки після 30 відрізняються тим, що друзів стає менше, подарунки стають прозаїчніші. Тому сьогоднішній випуск ми присвятимо тому, ніби ви зустрічаєте своє день народження 35 років, і вам просто прислали поштою подарунки від ваших нібито друзів, яких ви вважаєте друзями, з якими ви мало спілкуєтесь, мало гуляєте, бо вам більше 30, які гульки, які друзі, сім'я, можливо, робота. Ну і здоров'я. Я розумію, що не всі поймуть цей прикол, но поживете, поймете. <coughs> Йдемо далі. Отже, перший наш подарунок від непідписаного друга. Тут щось м'якеньке. Скоріш за все, тут якийсь одяг. Але досить важкий. Досить важкий, можливо, навіть шкіряний чи з якоїсь там спеціальної тканини, не знаю. Ось так обережно треба якось відкрити, щоб не пошкодити. Ось тут є якась... Так, що тут у нас? Я вгадав, тут щось дуже схоже на одяг. І, скоріш за все, це і є одяг. Гарного кольору. Нам дуже під фон буде личити, хоча не факт, що воно чоловіче взагалі. Тут куртка. Оу, тут знову дитяча куртка. Дитяча куртка шаленого кольору. Мега якогось дивного. Ну, не скажу, що вона нова, але в дуже непоганому стані. Щось тут про неї написано. Що за фірма? Фу-фу-фу, нічого не понятно. Ага, от де є. Це Бершка. Вау, це Бершка і це дівчача куртка розмір L. Навіть, може, вона і не дитяча, а просто жіноча і маленька. Клас. Дякую, друзі, дякую. Дякую за подарунок. Уважили. Молодці. Йдемо далі. Що? Тут маленький продовгуватий предмет, схожий на трубку. Скоріш за все, це і є якась трубка, кусок якоїсь пластикової або металевої трубки, або щось в цьому роді. Без поняття. Давайте вскриємо, подивимося. Металеве. Можливо, це мій приятель-слесар прислав мені подарунок з того, що було в нього вдома. Так і є. Дуже дякую. Я тебе не забув, ти мене не забув. Все класно, просто обрізаний кусок труби. Ну, певно, комусь щось треба було, особливо йому. Бомба! Дякую.
Номер 3. 35-річчя вам. Це не кіт з маслом. Це не бутерброд. Так, в пакеті ще один пакет. Тут якийсь одяг, явно чийсь. Бо дуже вже виглядає заношеним. Заношена кофта. The North Face. Ще й брудна. Явно секондовська. Ну, яка є. Хто що мав, хто чим багатий, тим і радий. В кишенях навіть гривні не поклав. Дякую за подарунок. Як то кажуть, від душі відірвали. Бомба. Ех, і далі. Йдемо далі. Не хочу навіть називати тих друзів, які мені це дарували, але далі. Що у нас знов? Знов у нас коробка отакої форми. Там щось шерудить. Це що? Правильно, білий порошок. Навіть відкривати не буду. Я гарантію даю, що там пачка кіло десь чи два білого порошку непонятного призначення. Я не знаю, що це таке. Це вже третя пачка, яку ми відкриваємо на наших ефірах. Ніде ніякої інформації. Але відкривати не буду. Дякую за порошок. Там явно порошок. Йдемо далі. Ось такий подарунок. Тут явно якийсь трешак. Взагалі якась деталь до якоїсь фігні з розеткою. Я її відчуваю руками. Мені боляче за моїх друзів. Я вам згадаю. Тут зарядка. Зарядка для батарейки, напевно. Одної. Одної батарейки. Але, можливо, це навіть не зарядка для одної батарейки, а це зарядка для такої, знаєте, великої. Бо тут написано 1800-650. Це, певно, такі, знаєте, здорові штуки. Коштує 65 гривень. Ну, це хоч корисна річ в хазяйстві, бо такими батарейками, ну, багато хто часто користується. Це, типа, міні-акумулятори. Йдемо далі. Що у нас в цьому пакуночку? Теж, певно, якийсь одяг або щось набите. Ну, воно легеньке, як бачите, і м'якеньке. Може, подушка або щось таке, але будемо відкривати теж обережно, щоб не подерти його структуру. Якщо там щось тканинне, наприклад.
Оп. Оп-оп. Пакунок здоровенний. А в ньому ще один пакет. Ну, понятно. Так. Пакет Ярослав. Ярослав пакет. Ярослав — це великий магазин трикотажу. Здоровенний. В Києві їх багато точок, можливо, це звідти. Так, це звідти. Дякую. Це подарунок прямо на 35. Це в точечку. Вгадали. Муа, молодца. Що це? Зараз глянемо точно. Набір рушників, 3 штуки в упаковці. Ну це воно, це те, що треба вдома, коли там нікого немає. Собі нормальні рушнички для ніг, там, для обличчя. Все, що було. Це офігенний подарунок, а не якась трубка чи кофта. Дякую. Шикарно. Мені сподобалось. Ставимо далі. О, така коробка. Дивної форми, вона щось неформатна, велика. Бо щось тут може бути прям незвично. Ні для вас, ні для нас, ні для мене. Ну, тут точно не порошок. Гарантію даю, що тут не порошок. А що тут? Ну, тут якась, певно, сумка. Якась сумка. Виглядає як сумка. Ого! Оце так подарунок. Оце так круто. Дивіться, сумка, сумека, бомба вообще. Правда, жіноча? Отака зручна, капець яка. Класнюща сумка. Блін, шкіряна і такого кольору гарного. Це просто, просто бомбезно. Дякую. Дивимося далі. Значить, тут якась коробка. Вона така здорова. На ній явно були наклейки, що вернули назад. А тут десь 14 євро написано ручкою, що вона оцінювалась. Це футболка. Це футбіч. Ого, який модний футбіч. Велас. Чи Велас? Велас. Отакий. Отакий футбіч з якоїсь... Ну, давайте розберемося, що тут написано. Welcome to the infinity, welcome to new reality. Decentration, ну, якась музика. Явно з якогось фестивалю. Що ж, йдемо далі. Відкриваємо. Дуже схожа коробочка, просто вона запакована. Тож, відкриваємо наступну коробочку. Ось тут така вона. Тут явно теж, скоріш за все, лежить якийсь одяг. Але давайте вияснимо разом.
Ну, щось таке дивне, щось таке дивне, не знаю, не знаю. Схоже на одяг, схоже на сумку, щось посередині. З першого погляду. Це так, вгадай річ з першого погляду. Речі. Що ж, тут всередині якийсь... Так, це, скоріш за все, якийсь одяг, бо я бачу рукава. Воу, вау, це якась куртка. Ну, куртка, вау. Ну, як куртка. Щось середнє. Officine Générale Paris. Дуже якісно виглядає. Прям, ну, тканинна структура така вільветова. Оці, значить, квадратики не просто намальовані, а вони вільветові, об'ємні. Вони відчуваються пальцями. Шикарно. Мені прям подобається. Якась нова дорогуща річ. Що ж, остання коробка. В цій коробці, ну, коробка від іграшки. Видно, що коробка від іграшки якоїсь дитячої, але там явно не ця іграшка, бо вона розб'ється. Можливо, тут якась пляшка пластикова, бо запакована як попало, і видно, що за збереження тут ніхто навіть не напрягався. Тому тут може бути якась лабуда або щось незвичне. Хоча щось незвичне навряд чи тут буде. Тут взуття. Взуття! Маленькі дитячі черевички. Але що? Що це за фірма? А? Можливо, це Армані? Дитячі шкіряні зимні черевички отакої фірми із логотипом. Я думаю, що це логотип Армані. Я в цих логотипах не дуже шарю. І нічого ніде не написано. Ну, не скажу, що вони прям нові, але виглядають прям, ну, прям зовсім гарно, як нові. Так що, дякую за дитячі черевички на мій день народження.